Всім привіт! Ви на каналі Лінкаро, і це розпаковочка паперових сюрпризів. У нас сьогодні дуже прикольна новиночка. Це колекція «Синя естетика». І насправді це не моя колекція, а колекція моєї сестри. Сюрпризи і сторіночку у каталозі робила вона, а пакетики я. І я хочу взяти ось такий. Із колекції Пушин. Давайте візьмемо середній. Із колекції котики червоний. Колекцію пазли і значки ми відкладаємо. Із колекції наліпки на iPad давайте візьмемо червоний. Із колекції костюми давайте візьмемо ось такий. Ось наш каталожик. І перша це котики. Ось такий пакетик, червоненький. І цікаво, що ж нам тут попадеться. Нам попадається дуже миле сердечко з різнокольорових котиків. І воно в нас під номером шість. Будемо читати, що вони нам кажуть. Я люблю тебе. Дуже коротенько, але дуже мило. Далі колекція значки. І у нас якийсь дуже важкенький сюрприз. Так, тут всередині закладочка. Ось така дуже мила закладочка. Наклеїмо. Далі колекція Пушин. Нам попадається, я вже бачу, нам попадається дуже мила яєшня у вигляді пушина. І вона у нас так само під номером шість. Дуже класно виходить колекція. І далі наліпки на iPad. Ось цю сторіночку. Я його все-таки наклеїла, але воно трошки порвалося. І давайте дивитися наклеїчки. І давайте розглядати. Перше, це дуже маленький і дуже милий грибочок, бантик, вишенька, сердечко і великий грибочок. Заклеїмо. І зараз я це все обклею. Ось так. Далі колекція пазли. Нам попадається частинка під номером десять. Вона має стояти ось так. Наклеїмо.
Далі колекція костюми. Сьогодні ми відкриваємо рожевий пакетик. Нам попадається дуже милий одяг, і це уніформа у Гаррі Поттері. Вона в нас під номером один. Далі наша новиночка. Синя естетика. Відкриваємо пакетик. І тут нам попадається під номером один. Це ось такі сині ягідки. І на цьому все. Всім па-па!